Привіт, друзі! Нова кімната у Sandbox присвячена івенту лютневого фестивалю. Що ж, не буду вас затримувати, погнали. На початку ми скіпаємо єшку, чекаємо, поки у нас прогрузиться чат. Натискаємо Enter, пишемо Respawn, натискаємо на кнопочку Я, вона активує у нас автобіг. Підходимо до цього ен пі сі, беремо квест. В цьому квесті нам треба буде зібрати десять бобів. Ось падаємо, починаємо збори. Друзі, поки бігаємо, слухаємо гарну файну музику, прикольний такий фонк грає на фоні. Поділіться у коментарях, як вам прийшли нагороди за минулі івенти чи ні, бо мені, на жаль, досі не прийшли. Хоча всім моїм друзям вже поприходили. Розробникам я писав, мені сказали, що проблема така а, їм відома, і, типу, ідіть гуляйте, не заважайте адмінам працювати над цією проблемою. Але щось мені підказує, що так, все ж таки я не отримую свої нагороди за минулі івенти. Що ж, останній боб ми зібрали, прописуємо respawn і підіймаємося нагору. Здали квест, спригаємо униз, розмовляємо з цим чоловіком, беремо клюшку, підходимо до людини м'ячика, і наша задача зараз буде а, вдарити по м'ячику і щоб ми забили м'ячик в лунку. Стаємо паралельно, щоб стрілочка вказувала рівнесенько на луночку. Що ж, перший забили, підходимо до другому, до другого людини м'ячика. Стаємо знову таки паралельно і пробиваємо. Так. Є влучання. Біжимо до третьої лунки. З цією луночкою можуть бути деякі проблемки, бо вона дуже така хитра, я б вам сказав. А, ось. Тут треба поцілити з відскоком. Десь стаємо, напевно, так, може. Трошки ближче. Ось, є потрапляння. Круто, квест виконали. Біжимо до наступного квесту. Наша задача поговорити з цим ен пі сі, залізти на дах цього автомобільчика і зібрати м'ячики. До води торкатися не можна, бо квест почнеться заново. Ось. Тому нам треба безпечно добратися назад. Починаються якісь глюки. Першого разу, якщо чесно кажучи, у мене вийшло запригнути нагору з відскоком. Але, ну, наглядний приклад того, що трапиться, якщо ви також налажаєте, як і я. Що ж, дострибали собі, всі м'ячики зібрали. Запригуємо на дах.
Обережненько. І все, чекаємо, поки нас відвезуть назад. Згодом, якщо будете проходити цю карту не один раз, то можна буде все ж таки з пірамідки зістрибнути. Я думаю, проблем не буде. Це ще один квест ми здали. Біжимо до наступного квесту, розмовляємо з цим чоловіком, натискаємо на кнопочку. Наша задача тут п'ять разів також потрапити е, м'ячиком в лунки. Так, перше попадання є. Друге попадання. Третє попадання. Четверте. Ні. Ні, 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 ні. Як бачите, у нас тут іде таймер, і нам треба ще один раз встигнути попасти. Так. Квест зараховано, супер. Біжимо виконувати останній квестик. Що тут треба зробити? Підіймаємося нагору. Розмовляємо з чоловіком. В принципі, можна прописати респаун. Просто щоб скоротити. Як бачите, після запуску цього квеста у нас віднімається здоров'я. Нам треба спригнути ось сюди, як показано на відео, забрати цей кубок. Тобто наша задача по цьому квесту а, цей кубочок доставити до того чоловічка. Ось, розмовляємо з ним. Все, поговорили, квест у нас зараховані, тепер можемо покидати цю карту. Достатньо просто поговорити з цим чоловічком і натиснути I'm done. Як бачите, шість із шести квестів, майже п'ять хвилин на проходження цієї кімнати. Друзі, вам всім дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.